Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Марку Йозеф Гочар та конверт Ужгород 1932 поштовий уряд погасили біля будівлі центрального відділення Укрпошти в Ужгороді. Про це повідомив директор Закарпатської дирекції Укрпошта Сергій Калій. За його словами, марку розробила громадська організація «Клуб Томаша Масарика в Ужгороді» спільно з Закарпатською дирекцією Укрпошти. Загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей проти кору, паротиту та краснухи стартувала в Україні. Про це сказав директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний. Лікарі та мобільні вакцинальні бригади будуть проводити щеплення дітей, які внаслідок війни або з інших обставин пропустили вакцинацію. Виставку «Комунізм дорівнює рашизм» відкрили на площі Народній в Ужгороді. Про це сказав директор департаменту культури Закарпатської ОВА Євген Тищук. За його словами, на 8 стендах презентували 13 історій українців, котрі постраждали від рук більшовиків у минулому столітті та сучасні злочини російської армії на території нашої держави. На війні загинув житель села Глибоке Ужгородського району Юрій Хвуст. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Баранинської громади. Загинув під час несення військової служби у Харківській області. Йдеться у повідомленні. Вічна пам'ять і слава герою. В Ужгороді 20 липня прощатимуться із загиблим захисником Олександром Дюриком. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Чин похорону розпочнеться о 13 годині на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Вічна пам'ять та слава герою. В Ужгороді на вулиці Генерала Свободи сталася пожежа у веломагазині. Вогонь пошкодив велосипеди, самокати, запчастини до них, покрівлю та стелю магазину. Причину пожежі встановлюють. На Закарпатті внаслідок ДТП, яка сталася за участі вантажівки та легкового автомобіля, загинула 40-річна жінка. Про це повідомили на сайті Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Внаслідок аварії водійку легковика, 40-річну мешканку села Стройне, госпіталізували. Від отриманих травм жінка померла в лікарні. Окрім водійки, в автомобілі перебувала пасажирка, яку після обстеження медики відпустили додому. Не постраждав у ДТП і 22-річний водій вантажівки. Поліцейські освідчили його на стан сп'яніння, за кермом він перебував тверезий. Йдеться у повідомленні. У справі призначать ряд експертиз для встановлення всіх обставин, за яких сталося смертельне ДТП. 19-річного громадянина України, який намагався дістатися до Словаччини поза митним контролем, затримали прикордонники на Закарпатті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Подія сталася у пункті пропуску Малі Селменці. За інформацією відомства, юнак дочекався завершення оформлення попередніх осіб, зайшов на територію пункту пропуску і почав бігти у напрямку Словаччини. Юнак виявився жителем міста Кропивницький Кіровоградської області. Його затримали в адміністративному порядку на термін до 3 діб з метою складання процесуальних документів та з'ясування обставин.
Марку Йозеф Гочар та конверт Ужгород 1932 поштовий уряд погасили біля будівлі центрального відділення Укрпошти на площі Поштовій в Ужгороді. Ініціювала створення марки громадська організація «Клуб Томаша Масарика» в Ужгороді, розповів його голова Іван Латко.
Клуб Масарика в Ужгороді пропагує чеські та чехословацькі сліди на Закарпатті. Колись Підкарпатська Русь входила в склад Чехословаччини, і нашою було метою не лише спропагувати чехословацький цей напрямок відкриттями пам'ятників, наприклад, ми відкрили пам'ятник Масарика в Ужгороді або Івана Ольбрахта в Ужгороді, а змінити дещо такий ракурс і спропагувати цю чеський цей слід саме у напрямку видання марочки та конверта. Оскільки нашу центральну пошту проєктував знаний чеський архітектор Йозеф Гочар, прийшло нам на думку спропагувати його ім'я у такому ракурсі.
Дизайн марки Йозеф Гочар та конверт Ужгород 1932 поштовий уряд розробила громадська організація «Клуб Томаша Масарика» в Ужгороді.
Ми самі це розробили, ми дали фотографію самого Йозефа Гочара. Він, до речі, проєктував не лише пошту, а й пасаж Баті у нашому місті. Ну, і теж дали ми історичну фотографію чехословацького періоду з 1932 року, як цей об'єкт був побудований.
Марку розробила громадська організація спільно з Закарпатською дирекцією Укрпошти.
Присвячена видатному чеському архітектору Йозефу Гочару. Чим він цікавий для нас, то що ми знаходимося ззаді мене, знаходиться будівля, яка була в 1932 році збудована саме за його проектом. Тобто в цій будівлі, ну, не складно підрахувати, вже понад 90 років знаходиться поштовий уряд, дирекція Закарпатської, тобто центр надання поштових послуг всій Закарпатській області. Це видатна особистість, яка залишила свій слід в нашому краї, архітектор із світовим ім'ям, і саме йому присвячений випуск сьогодні марки.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини. Загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей проти кору, паротиту та краснухи стартувала в Україні. Про це сказав директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний.
Ризик щодо інфекційних спалахів на Україні залишається достатньо високим. Сьогодні кір є, знову ж таки, ризик до цьогорічного спалаху. Чому? Тому що це таке інфекційне захворювання, яке має свою циклічність, і кожні 4-5 років вона прогресує спалах на тій території. Попередній у нас спалах був 2017-2019 року, коли понад 7700 людей захворіли на кір. На сьогодні превенція – це є вакцинація.
Ми маємо достатню кількість вакцини для проведення цього. Ми можемо, незважаючи на те, чи це людина тимчасово переміщена з дітьми, чи це людина, яка запланована на січень місяць 23-го року сімейним лікарем на вакцинацію, ми очікуємо і готові прийняти всіх охочих.
І в червні цього року разом із Міжнародним дитячим фондом ЮНІСЕФ, який дуже нам допомагає, ці міжнародні партнери в цих випадках, в цій роботі, доставили в Україну 657 тисяч доз вакцини проти кору, краснухи і паротити як гуманітарну допомогу. Ця вакцина вже розподілена, розвезена в області. В нашій області вже починається її також розвезення, доставка до надавачів послуг із вакцинації. В область завезено 15 750 доз цієї вакцини, що достатньо для проведення цієї кампанії.
Більше 8 тисяч дітей, які проживають у Закарпатській області, не мають жодного щеплення проти кору, паротиту та краснухи, каже головна епідеміологиня краю Вікторія Тимчик.
До цієї когорти залучені діти від 2 до 17 років, які не мають жодного щеплення проти кору, паротиту і краснухи. І таких дітей в Закарпатській області ми знайшли 8472, а також діти від 7 до 17 років, які мають лише одну дозу, тобто вони мають порушення у графіку вакцинації. Таких дітей наразі є 5779. Платформи наші, де ми будемо виконувати щеплення, є вже сталі. Вони у нас залишилися від попередніх кампаній, тобто це будуть пункти щеплення, на які будуть активно запрошуватися батьки. Це будемо практикувати і надалі виїзди мобільних бригад. Наразі платформами для роботи мобільних бригад у нас будуть садочки, оскільки зараз школи не працюють. Крім того, будуть у нас платформами центри для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Тобто наша спільна робота буде разом з освітянами, разом із соціальними працівниками для того, щоб максимально залучити до вакцинації населення, дитяче населення Закарпатської області.
Виставку «Комунізм дорівнює рашизм» відкрили на площі Народній в Ужгороді. Про це сказав директор департаменту культури Закарпатської ОВА Євген Тищук. За його словами, на 8 стендах презентували 13 історій українців, котрі постраждали від рук большевиків у минулому столітті та сучасні злочини російської армії на території нашої держави.
Цю виставку нам привезли кияни. Це галузевий державний архів Українського інституту національної пам'яті. Ця виставка, вона пересувна і дуже з цікавою ідеєю вона мандрує містами України. В чому ідея? В тому, що тут конкретним людям, конкретним українцям, особистостям приділена увага. Це люди, які жили в минулому столітті і які жили зараз В нашому столітті, у сучасній Україні. Чому я кажу жили? Тому що ці люди були закатовані. Закатовані саме тією політикою і саме тією країною, яка не змінюється роками, а яка катує і вбиває людей. Це Росія.
Кожного своя біографія, у кожного свій внесок, у кожного своє розуміння у часі. І кожне, що це є мужі, мужні люди, які витримали те чи інше випробування. І нехай громадяни, які ще не дотичні до війни, які не дотичні до таких випробувань, візьмуть для себе, уособлюють, нехай вони уособлюють для всіх інших те, що ми кажемо, гідність, любов, любов до ближнього, любов до своєї батьківщини, до рідної землі і образність їх залишиться в спогадах.
За словами Євгена Тищука, відомості на стендах дублюють англійською мовою, аби про дії російських окупантів дізнавалися й у світі.
Минулого століття поєднується з
Виставку вже представляли в країнах Балтії. Також експозицію вже показували у Львові, Тернополі, Івано-Франківську. Згодом її презентують у Рівному.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.